Як пройде побачення, зустріч? Щось у мене нав'язливе питання, знаєте, в голові. Не знаю, для кого, для чого, мабуть, комусь треба. Загадайте себе, загадайте його, але, знаєте, тут падає якась карта минулого. Можливо, це людина з минулого, або яку ви знаєте, або, знаєте, яку ви давно не бачили, можливо. Так. Ви знаєте, ну, ви можете хвилюватися щодо цього, щодо цієї зустрічі, щоб знову не обпектись. Можливо, ця людина з минулого, і у вас якісь вже минулі лишилися, знаєте, як ото кажуть, осадок з чогось минулого, і ви так насторожені, ви так, знаєте, насторожені, я буду холодно, серйозно, по ділу, по справі, але, знаєте, час ви проведете з легкістю, ви отримаєте, в принципі, від цього задоволення. Тобто ваші страхи отут от, вони надумані. Тут, в принципі, все пройде добре для вас. Що ви будете відчувати після побачення? Тут якісь двоякі у вас відчуття. Що ви будете відчувати? Да, тут якось неоднозначно, знаєте, захочете ви кудись піти на подумати. Знаєте, можливо, якась тут історія в минулому у вас все ж таки була. І ви так будете, знаєте, між двох варіантів думати. Чи варто вам, можливо, відновлювати стосунки з цією людиною, чи не варто проходити з ним, знаєте, шлях життєвий. Чи змінилася ця людина, мені так хочеться сказати. Чи буде тут так, як має бути, по справедливості, тому що ви хочете, щоб все було по справедливості. Але тоді якось ця людина більше про себе думала раніше. Про себе, про свої мрії, якось себе обирала раніше. І могла навіть і розрушити ваші минулі стосунки. Тому у вас такі ось двоякі відчуття, двоякі мислі, чи буде воно добре, чи буде воно не так, як було раніше. Яка вам тут порада? Прислухайтеся до своєї інтуїції, прислухайтеся до своїх відчуттів, от як ви будете відчувати. Знаєте, думайте не головою, а от, знаєте, шостим відчуттям. Дайте шанс цій людині себе показати, себе проявити, як він буде себе проявляти. Чи він буде якось робити якісь до вас кроки, якусь вам допомогу пропонувати, чи він просто буде, знаєте, насолоджуватися тим, що є. Ви це побачите, ви це відчуєте своєю інтуїцією. Не кваптеся, послухайте, прислухайтесь, придивіться.